Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Слава Україні, пане Романе, радий вас бачити.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Ну що, ми зайшли в очікувану, прогнозовану геополітичну турбулентність. Ключова історія, що ми до кінця не знаємо і не розуміємо тих параметрів, які для себе, особисто для себе сформулював президент Сполучених Штатів, президент-елект Дональд Трамп. В Україні ми сприймаємо з певним занепокоєнням різні сигнали, які надходять з Трампової адміністрації. Зокрема, починаємо стежити за тими чи іншими твітами Ілона Маска, за лайками навіть Ілона Маска. Ну, з одного боку, це свідчить про те, що в нас надзвичайно допитлива аудиторія, з другого боку, це говорить про так звану стратегічну невизначеність, яка може бути реалізована в дуже конкретні рішення, в дуже конкретні параметри, на превеликий жаль, можливо, нашим коштом. Ваше бачення теперішньої ситуації, в якій ми опинилися, і насамперед хотів би вас розпитати про параметри.
Найважливіше у цій ситуації стежити за процесом, про який ви говорите, аналізувати, і на сьогоднішній день вже абсолютно чітко стає зрозумілим, що ніякого плану Трампа не існувало, не існує. А нині прямо по ходу підготовки до інаугурації іде вироблення концептуальних засад цього плану. І, власне, сам новообраний президент, він у цьому і зізнається вже декілька разів. Від того, що він каже, що ситуація виявилася іншою, аж до того, що він каже, що, можливо, він справиться з цим завданням, а можливо і ні. Однак найоптимістичнішим в цьому випадку є заява про те, що зараз іде нароблення відповіді на ці питання. В цьому наробленні є декілька з боку адміністрації, яка формується Дональда Трампа, декілька ключових помилок. Перша із них – це те, що чомусь об'єктом переконання обрана Україна. В цьому відношенні, в принципі, немає про що говорити, тому що Україна дуже лабільна у цьому відношенні, і вона лише ставить позиції, які всім зрозуміли. Це про Україну нічого без України, перше, і друге – справедливий мир у нинішній ситуації. Як ви бачите, планка не піднімається до позиції перемоги. Хоча, з моєї точки зору, я б її все-таки ставив на позицію перемоги через капітуляцію, через відповідне відшкодування затрат, відбудову, репарації, ну і все, що належить в такому вигляді. Це би було більш зрозуміло для діалогу з такою особою, як Дональд Трамп. Що показала зустріч в Парижі і декілька інтерв'ю, даних Дональдом Трампом. ен бі сі News, New York Post, Time і так далі. Всі ці інтерв'ю чітко говорять про те, що Дональд Трамп забувся вже про тезу «мир за двадцять чотири години», перше. Друге, що це можна досягнути після дзвінка Путіну і Зеленському, це вже в минулому. Третє, це те, що е, ситуація зараз бринить на межі того, що мир досягається дуже легко через силу. Поясню, чому я в цей перелік додав і цю фразу. Бо з'явилася позиція, що він проти того, щоб надавати Україні дозволи на застосування високоточної і дальнобійної зброї. Однак, з моєї точки зору, ця теза вустами Дональда Трампа звучить по тій простій причині, що це рішення було прийнято Джо Байденом і лише. Бо все інше, воно якби не лягає в цей логічний ряд. Тому що е, і діяльність е, Еммануеля Макрона, і діяльність прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, і особливо показовими є цитати, які озвучує генеральний секретар Марк Рютте. Припиніть ці дискусії про переговори до того часу, поки Україна не отримає всю необхідну зброю і буде в позиції і тактичної ініціативи, і стратегічної ініціативи. Однак, з моєї точки зору, тут усі сторони не дотягують і не наробляють. Поясню чому. Іноді так трапляється, що тупик в одній частині світу розв'язується через вирішення проблеми зовсім в іншій частині світу. Повалення режиму Асадів а, в Сирії склало дуже приємну платформу. Я зараз не про результат оконечний того, що відбувається в Сирії. Бігство а, рашистів із Тартуса і Хмейміна, а також з території Сирії, створило дуже приємну підвалину для того, щоб при взаємодії Вашингтону, Брюсселю, Києва, Єрусалима добити остатки Хамасу і Хезболи, добити хуситів, нанести серйозний удар по Ірану, чим самим ну просто розтрощити майже те, що сьогодні існує в вигляді осі зла, і таким чином підрубати три ніжки стільця, на якому сидить московський фюрер. Це, в свою чергу, поставило його в позиції прохача стосовно ведення переговорів і підписання якогось договору. Це, власне, я вертаюся зараз до першої позиції, помилкової абсолютно в діях Вашингтона щодо атаки на Київ, про необхідність і переговорів, і підписання, і так далі. В цій ситуації, яка зараз склалася, Для і нинішньої адміністрації Байдена, і наступної адміністрації Дональда Трампа необхідна ініціатива щодо об'єднання сил по колу, яке я сказав. Київ, Єрусалим, Вашингтон. Бажано, щоб це був Брюссель, НАТО. Якщо ні, то для цього достатньо Парижу і е, Лондона. Якщо таких процесів не буде відбуватися, це означає, в принципі, немає значення відповідь на питання, буде Дональд Трамп як Сполучені Штати Америки в НАТО чи не буде. А, власне, нинішня ситуація дає відповідь на питання, з ким Україна, з ким Київ має продовжувати а, тісну співпрацю в подальшому ситуації з допомогою, а також розгромі російського рашизму. Тому що іншого результату в цій ситуації не буде. Концептуально Дональд Трамп і всі ті, хто танцюють навколо ідеї миру, замороження, демілітаризованої зони, це ті, хто в кінці кінців закінчать тим, про що сказав днями прем'єр-міністр Фіцо, що вони рано чи пізно згадають про Мюнхенську угоду.
Шановний пане Романе, нам би хотілося, щоб Дональд Трамп, так би мовити, подивився тверезими очима Черчилля на ситуацію, але є побоювання, що він справді буде сприймати все крізь призму Чемберлена. Так, ну і певним доказом цього є величезна активізація відомої геополітичної бджоли угорського прем'єра Віктора Орбана, такого собі ударника соціалістично-дипломатичної праці. Тобто, якщо зараз порахувати ту кількість миль, які намотав на своїх угорських крильцях Орбан, стає зрозумілим, що неспроста. Тобто це розмова з Дональдом Трампом і Ілоном Маском, так, в Сполучених Штатах. Після того це ще годинна розмова в телефонному режимі з Путіним, і після того ще візит до Реджепа Таїпа Ердогана і відповідні консультації з турками. Тобто розуміємо, що Орбан бере на себе відповідальність, так би мовити, озвучувати певні кремлівські плани. І свого часу Орбану там вже грозили брюссельським пальчиком, кажучи, що пане Орбан, не треба брати на себе відповідальність за весь Західний світ чи за весь Європейський Союз. Але Орбан, я думаю, буде озвучувати чіткі параметри. На превеликий жаль, вони радше всього будуть суголосними з параметрами, заданими в Кремлі. І от давайте зараз спробуємо розібратися, які будуть кардинальні і критичні вимоги з боку Кремля. Тобто план помітний і план так званий захований, план ілюзорний, але радше всього до нього Кремль в разі початку поважних чи потужних перемовин Кремль одразу буде підключати саме цю приховану частину.
Ну, Орбан – це не бджола, це трутень. А як відомо, робочі бджоли трутнів на зиму виганяють, і вони дохнуть. І от зараз наступив момент, коли цього трутня треба вигнати із Є С, і з Європейського Союзу, і з НАТО. Таким чином, щоб він перестав там взагалі їсти кимось зароблену їду. Бо очевидно, що в цій ситуації, яку ви змалювали, а він виконує певну функцію агента Москви. За нинішніх умов ця імітація, а я її не можу назвати якимось серйозним кроком в тих питаннях, які він озвучує, чи те, що стосується, скажімо, процесів діалогу, чи те, що стосується обміну військовополоненими, тому що насправді інформація ця лежить на поверхні, і всі знають чудово, що нинішніми умовами це Кремль блокує ці процеси обміну військовополоненими, обміну пораненими, навіть передачею тих, хто загинув, хто а, батьки дітей, яких просять повернути тіла. Таким чином, діяльність ця а, на дві третини – це імітаційний а, процес. Це перше. Друге. Зрозуміло, що Орбана завершується період головування в Є С. І йому щось потрібно покласти на стіл і сказати, ось що я зробив. Насправді, окрім того, що він здійснював ці абсолютно контрпродуктивні вояжі, користі з нього абсолютно ніякої немає. Тобто тут якби все зрозуміло з самим Трампом. Однак у цій частині тут є речі, які, власне, називаються інформацією. В тактиці Кремля інформації підпорядковується все. І ось тут, коли з'явилися оці ідеї створення певного клубу країн, які візьмуть на себе ключову допомогу Україні, ініціативи Фрід... Фрідріха Мерца, ця ж ініціатива не одного разу звучала з Лондона, про це не один раз говорив і Еммануель Макрон, вона інформаційно якби тоне у цьому, в цих смердючих дуже бризках, які фонтанує Орбан і Фіцо. Бо е, ви ж бачите, як Фіцо підіграв е, Орбану, нагадавши про Мюнхенську угоду і вказавши на те, що насправді весь цей процес може завершитися тим, що всі згадають про те, що треба ділити територію України і тим самим розрахуватися із ворогом. Тому в діяльності е, Орбана я не бачу, окрім того, що він просто виконує завдання Кремля і працює в двох аспектах, це прикриваючи себе імітацією, і з іншого боку, це наповнюючи ефір оцим смердючим салом, яке стрибає на всі сторони. Однак тут важливо, щоб зараз була правильною реакція Європейського Союзу і НАТО.
Я вже давно кажу про те, що не треба ідентифікувати Орбана і угорців, Фіцо і словаків, а от позбавити його, конкретно Орбана, участі в засіданнях НАТО, права його участі в засіданнях Ради Є С, його участі і, скажімо, його голосування.
А що возить Орбан, на вашу думку, от в своїй валізці? Так, ми, зрештою, не знаємо, що привозив Олаф Шольц в своєму сріблястому чемоданчику, так? Ну, але що возить Орбан? Тобто от параметри і критерії, які намагається пропхати Кремль, так? І достукатись в першу чергу до Трампа, але не лише до Трампа. Медведєв, нагадаю, пару днів тому полетів до Пекіна і теж там проводив свої великі перемовини.
Я навіть не уявляю, як Дональд Трамп може реагувати на фрази, інформацію чи будь-які інші а, доводи, по, аргументи а, Віктора Орбана. Скоріше за все, е, Віктор Орбан для Дональда Трампа – це така собі потішна а, іграшка, з якою він може гратися, е, передаючи через нього вітання інформаційного плану. Е, Боже збав, щоб хтось подумав, що він через нього може передавати якусь інформацію до Кремля. Для цього у Дональда Трампа є той же Ілон Маск, який давним-давно а, в діалозі з Кремлем і через Абрамовича, і безпосередньо через Кирієнка, тому там є зв'язок, а, який влаштовує а, Дональда Трампа. Не випадково він його тримає при собі. А з моменту візиту Орбана а, вже очевидно, що вся сім'я Масків перемістилася в Мар-а-Лаго поближче до Дональда Трампа. Ну, то їхня двостороння справа. Тепер, що стосується Медведєва і Сі Цзіньпіня. Сі Цзіньпін, що Медведєву, що будь-якому представнику будь-якої європейської держави, що представнику від України буде відповідати отією а, квадропозицією, а, яка починається із тріади. Не нагнітати ситуацію, не розширювати зону дій, не застосовувати надсучасну зброю, бо все це приводить до ескалації. Ця позиція, вона народилася не за часів Сі Цзіньпіня, це одна з основ філософії, в принципі, нинішнього китайського режиму. І вона існує не для реалій, не для діяльності, а лише для такого словесного пінпонту, не більше і не менше. Тому очевидно, що на робочому рівні вирішувалося питання, які стосуються постачання подвійних технологій, постачання зброї, постачання компонентів озброєнь, постачання напівпровідників. А інформаційно це прикривалося з одного боку белькотінням Ліліпута московського Медведєва, а з іншого боку оцими заїждженими, заяложеними фразами із матеріалів з'їздів Компартії Китая, яка є і в дванадцяти пунктах так званої до позиції Китаю щодо урегулювання, як вони називають, української кризи, і в спільному проєкті китайсько-бразильському ці чотири, три позиції є, хоча там назначено чотири пункти, вони розкриті у першому пункті і так далі. Тому в цьому відношенні я розумію, що є лише один сигнал, на який треба звернути увагу. Фюрера московського на інаугурацію то не запросили, а Сі Цзіньпіня запросили, це по-перше, і по-друге, станом на сьогоднішній день, після п'ятого листопада виборів в Сполучених Штатах Америки, Дональд Трамп уже тричі говорив із Сі Цзіньпінем, і про це оприлюднені були, була інформація. Разом з тим, тут є дивна річ, пане Антіне. Справа в тому, що цими днями американські телевізійні інформаційні е, канали ніби змовилися і почали задавати Трампу, його оточенню одне й те ж саме питання. Так хто ворог для Сполучених Штатів Америки? Китай, Росія чи ще хтось? Суголосно була відповідь – Китай. Тепер виникає ще питання. Так про що ж ми ведемо розмову? Згадайте і про те, що в тому повідомленні в Social Truth, яке було оприлюднено Дональдом Трампом після зустрічі в Парижі, перед останнім пунктом, де йшла мова про те, що Зеленський і Київ готовий до того, щоб щось там вести розмову і підписувати, була написана фраза «Китай допоможе». Як це поєднати? А так, як і все інше. От ми починали з того, що політика є імпульсивна, непрогнозована, і тому може говоритися одне, робитися друге, а реалізовуватися третє от у нинішніх умовах. Тому імпульсивність, непрогнозованість поведінки, фраз, вона говорить про що? Україні крайньо необхідно сьогодні зосередити свою зовнішню політику в діалозі з Трампом і його оточенням, однак основні рішення необхідно виробляти разом з Європейським Союзом, керівництвом НАТО і країнами НАТО. Це дасть можливість спільною позицією України і Європи відстоювати необхідні речі. І ще одна, один момент, про який не можу не сказати. Для мене стає більш ніж очевидним, що нинішня Америка не має значення, яка вона за керівництва адміністрації Байдена чи а, Трампа, вона непридатна до реалізації таких проєктів, як Ленд-Ліз.
Нема часу, а буде колись поговоримо про це детальніше. Скоріше за все, в інтересах Європейського Союзу і України реалізовувати цей формат ленд-лізу з європейцями. Чого? З одного боку, Європі треба новий оборонно-промисловий комплекс. Україні треба необхідно сьогодні велика кількість зброї.
Пане Романе, ну що, сакраментальне питання, надзвичайно важливе. Давайте спробуємо спрогнозувати ситуацію. Заступає на посаду Дональд Трамп і, так би мовити, з'являється те, що називається певними параметрами мирного плану, який насправді мирним планом не буде, але буде враховувати певні забаганки з боку Російської Федерації. І Дональд Трамп, відповідно, може стати певним оператором реалізації цього. Розуміємо, що, так би мовити, ядро цього плану буде загорнуто в тисячу і один папірець, різнокольорових, красивих, некрасивих. Ну, але там радше всього може міститися план щодо позаблокового статусу України, демілітаризація. Коли ми говоримо про важкі озброєння далекобійного плану, зокрема американські ракетні системи «Атакамс», і не лише йдеться про них. Ну і, звісно, ключова історія – це тимчасово окуповані Росією наші, питомо наші українські території. Так, і відповідно впровадження замість цього всього діла так званої демілітаризованої зони. Ну і от, ми цілком зрозуміло, якою буде реакція патріотичного середовища, і тоді Трамп може завжди сказати: ну послухайте, я вам пропонував дуже класний, дуже крутий план. Так, ми порадились в усіх світових столицях, а от Україна відмовляється. І це буде означати, що радше всього тоді Америка може припинити, як ви і натякаєте, нам частково, а можливо і не частково військову допомогу. І ми розуміємо, що поки сонечко європейське зійде, то роса може виїсти очі. Ну і відповідно, як нам правильно чинити?
Цим підходом Трамп себе знищить, а разом з собою республіканську партію. Цей варіант, ми чомусь на нього дивимося лише з точки зору України, європейця і так далі. Але спробуйте глянути на подібну концепцію з точки зору американця і лозунгу «знову зробимо Америку великою». Це не робить Америку великою, це її вбиває. Уже нинішня ситуація в Сирії і фраза про те, що дайте спокій, хай ситуація розвивається така, як розвивається, це, по суті, продовження а, ситуації з афганською втечею. Всі забулися про те, що на території Сирії є військові бази американські. Є е, установи, де утримуються майже півтори десятки тисяч колишніх бойовиків-терористів ІДИЛу.
Є поселення закритого типу, де знаходяться колишні підрозділи, роззброєні підрозділи ІДИЛу. Якщо далі подібна поведінка Дональда Трампа чи будь-кого там у Сполучених Штатах буде проводитися, це означає, що не тільки Байдену буде пред'явлено претензію, що втікали з Афганістану, точно так буде втікати і Дональд Трамп. Це, в принципі, буде повний розгром як такої політики Сполучених Штатів Америки. Більше того, деякі речі, які сьогодні озвучуються, вони вже є просто нежиттєздатні і непридатні ні до чого. По-перше, Атакамси свою історію, свою долю в цій війні відіграли і відіграють. Сьогодні потреба в таких комплексах, як ТХАТ, а, а може і більших. І очевидно, що тут ми упремося в просту і елементарну річ. Сполучені Штати Америки не можуть забезпечити власну потребу в цих одиницях. А як показали операції на Близькому Сході, то в принципі Сполучені Штати Америки в цьому відношенні недієздатні без Великої Британії, Франції, Німеччини і Італії. Зверніть увагу, як я повернув у нашій розмові до того, що Київ сьогодні набагато ближче має бути з європейськими столицями. І оці ініціативи, які ми чуємо від Макрона, від Фрідріха Мерца, вони не просто ініціативи, що їм хочеться це говорити. Вони набагато краще проінформовані, ніж ми з вами, про можливості і дії, які буде вчиняти Дональд Трамп. Однак я хочу нагадати всім, всім нам про те, як вів себе Дональд Трамп у дві тисячі сімнадцятому і дві тисячі вісімнадцятому році, коли він громив сирійські і російські бази в Сирії, склади з боєприпасами, підприємства хімічної галузі і склади з хімічною зброєю. Тому, з моєї точки зору, підходи до реалізації подібної політики, яка вами озвучена, вже покажуть, вже покажуть її повну недієздатність. І тут Марк Рютте абсолютно правий. Припиніть розмову на цю тему, бо поки Україна не буде мати необхідну кількість зброї, це лише розхолоджує ситуацію і серед прихильників України, прихильників НАТО, європейської спільноти тільки вносить певну дискусію абсолютно зайву. З моєї точки зору, за словами, які зараз озвучує періодично Дональд Трамп, які звучать так, що ситуація набагато складніша, ніж ми думали, що мені доводиться зараз будувати концепт, і ховається те, що він і його оточення починають розуміти, що підходи двадцять чотири години і питання буде вирішено, зателефонуй одного і другому, і питання буде вирішено. Припинити стріляти. Пане Антіне, <clears throat> я коли <clears throat> чую оцю фразу, я згадую дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Павлопіль, четверте серпня, дванадцята година дня, коли інформація прийшла в Київ про те, як припинили стріляти, а з боку Росії було нанесено вогонь по позиціях українських військ і вбито чотирьох а, морських десантників українських. Оце була насправді відповідь, що буде Росія робити і фюрер московський, коли припинять стріляти. Дональд Трамп, Віктор Орбан, вони ж не знають про те, що Україна веде війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони бачать цю війну тільки з двадцять другого року. Так і я хочу сказати, що українському керівництву, окремим з українських партнерів і союзників, слід сказати таку фразу. Ми вже декілька разів забули і згадали те, про що ви в принципі не знаєте в історії цієї війни. І оцей випадок, який я вам привів, який став початком моєї дискусії з президентом Зеленським, він і свідчив про те, що підходи просто припинити стріляти чи а, розмінувати територію, як це вже, ми вже це проходили. Результат буде один – загострення ситуації. Просто ці факти, ми їх, як і належить нормальній людині, така функція пам'яті. Їх забувають, а їх треба завжди пам'ятати. Те, що сьогодні говорять люди певні з оточення Трампа, це давним-давно пройдена, вивчена, і я наполягаю на тому, цю історію не треба забувати.
Дякую вам, пане Романе, за цю надзвичайно важливу розмову в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Час нашої програми вичерпався. Залишайтесь телеканалом «Еспресо». Мої колеги вас будуть інформувати про всі найважливіші події цієї надзвичайно непростої доби. Пильнуйте себе і своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Помагай нам всім, Боже, і до зустрічі в ефірі.